Якщо сьогодні людина відчуває вигорання для себе в своїй роботі, можливо, є ситуація, що вона просто давно вже не відпочивала. Це дуже просто, але це може бути першим фактором. І важливо пам'ятати, як мені здається, що будь-які процеси в нашому житті, у них є чотири цікавих фази, які вони проходять. Є фаза голоду, коли нам дуже цікаво щось робити, ми вперше на цій роботі, ми вперше в цьому в офісі, ми вперше спілкуємося з цими людьми, і у нас повністю новий об'єм роботи, нам дуже цікаво, все цікаво, все нове. А потім іде після фази голоду, йде фаза, коли людина вже насищається, тобто йде фаза такого насичення. І потім в якийсь момент, коли вже вона багато, наприклад, працює часу, йде фаза такого вже пресичення, тобто коли в неї вже дуже багато, вона вже цим часом займається якоюсь діяльністю. І потім починається четверта фаза, якщо не почати відпочивати в цей момент, починається фаза відрази. Тобто коли вже людина взагалі не може дивитися на цей Excel-файл, вона не може дивитися на телефон, якщо треба дзвонити, вона не може бачити жодного клієнта, тому що вона втомлена. І будь-які процеси в нашому житті, вони всі ці чотири фази проходять. І мені здається, що люди, які не дуже сильно вигорають на роботі, це люди, які починають відчувати, що окей, в мене вже фаза голоду давно минула, у мене фаза насичення вже так би тож вже недавно пройшла, зараз у мене пішла фаза пресичення, і саме тому я не буду доводити до відрази, я зараз поки що у мене нормальний психічний стан, візьму там декілька днів відпочинку, чи тиждень відпочинку, чи, можливо, навіть більше по часу. Тому вміння балансувати між цими чотирма різними фазами, вони будуть призводити до того, що людина не буде вигорати, якщо вона буде це відчувати.
А коли ми говоримо про ось саме виснаження і втому, чи це дійсно можна порівняти з вигоранням? Чи це зовсім різні речі?
Мені здається, чуть-чуть різні, тому що коли ми... Ну от, є така дуже відома такий афоризм, коли люди говорять, типу, знайди улюблену справу свого життя жодного, і ти не будеш працювати жодного дня.
Угу.
А мені особисто ця порада здається дуже шкідливою, тому що насправді, коли людина навіть знаходить улюблену справу свого життя, але якщо вона без відпочинку, без перестанку працює дуже багато, вона дуже швидко почне саме вигорати. Тому тут мені здається, що треба вміти розрізняти, що відпочинок, він потрібен навіть коли ми займаємося улюбленою справою. Вигорання – це часто процес, який відбувається тоді, коли ми займаємося чимось, що нам не подобається. Тобто, наприклад, ну, от людина там Вона займалася дизайном інтер'єру 4 роки, і потім вона зрозуміла, що навіть після відпустки, навіть після відпочинку я не хочу вже сідати за ці креслення, не хочу вже сідати в цю програму за комп'ютером, я не хочу робити 3D-дизайн там цієї квартири чи ще чогось. Тобто, навіть якщо після відпочинку людина не хоче повертатися до цієї діяльності, це може говорити про те, що вона трошечки перегоріла цією діяльністю. Якщо людина розуміє, що я в цілому, мені подобається, чим я займаюся, але саме зараз я не хочу, це може говорити про те, що потрібен відпочинок і потрібно певне перезавантаження.
А скажи, будь ласка, а наш мозок взагалі, він нам дає якісь сигнали одразу, які ми можемо там в своєму тілі, можливо, відчувати? Тому що ти вже зазначив, що коли так трішечки тобі вже набридає та справа, якою ти займаєшся, саме безпосередньо, як ми можемо ще це розрізнити?
Ну, взагалі, я так от по собі інколи відчуваю, що якщо я дуже великий час тільки працюю, працюю, працюю і не даю собі відпочинку, мене мій організм може відправити похворіти. Там тиждень чи два навіть похворіти десь, полежати вдома. Є ситуація, коли людина просто відчуває лінь, апатію і навіть такий близький стан до депресії, коли в неї таке вже трошки таке униння з'являється, і вона вже думає, ну, типу, мене взагалі нічого не радує. І от інколи наша нервова система, вона може нам сигналізувати про те, що те, чим ми займаємося, це насправді не є нашим покликанням. То те, що ми робимо, воно більше заради грошей. Тобто, якщо, наприклад, нам перестануть платити гроші на цій роботі, ми завтра туди не підемо. А є люди, які займаються діяльністю, які будуть продовжувати ходити і займатися цим, навіть якщо їм перестануть платити гроші прямо зараз. І саме тому інколи апатія, лінь, стан такої фрустрації – це сигнал від нашого організму, що ми, можливо, рухаємося кудись не туди. Тому що, з моєї точки зору, лінь – це захисна реакція організму від безглуздої діяльності. Тобто, коли підсвідомість людини розуміє, що те, що я зараз роблю, це там тупіковий шлях, я не стану заможним, ідучи цим шляхом, я не стану щасливим на цій стежці, тоді лінь вмикається, і людина думає, типу, от мені треба взяти себе в руки, дисциплінувати себе, а насправді вона просто взагалі займається, можливо, не своїм. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися з тематикою бізнесу, зрозуміти, чи є насправді потрібен там стартовий капітал, з чого взагалі починати, як побудувати власну справу саме системно, так, щоб вона не займала 24/7, і ви насправді змогли заробляти більше грошей, коли ви займаєтеся якимось власним бізнесом, ви можете прийти до нас в школу на навчання, яке називається «Власна справа», пройти цей курс, і по його проходженню ви побачите, наскільки легко можна стартувати в бізнесі, навіть якщо у вас немає власного великого капіталу, і з яких правильних, спокійних кроків можна розпочати. На цю програму, як і на всі програми в нашій школі, діє повна фінансова гарантія, ви не ризикуєте грошима, якщо раптом програма вам не сподобається, ми повернемо вам всі гроші.
Але я впевнений, що ця програма буде вам дуже корисною, якщо ви тільки-тільки починаєте шлях до власної справи. Тому деталі цього навчання будуть під цим відео. Долучайтеся.
Ось зараз ти так сказав про лінь, і я думаю, що для багатьох людей це, знаєш, може бути як таке виправдання. І тому насправді хотілося б одразу поговорити про те, ось людям класно бути зайнятими, так? В Інстаграмі всі показують, я вже прокинувся, я вже був в залі, я вже попрацював, я вже так багато зробив. Тобто і люди як наче відмічають, що як багато справ вони зробили, так, чим вони сьогодні позаймалися, і чим більше справ, тим от такий більший вид зайнятості і, так би мовити, ефективності і продуктивності.
Чекбокси такі.
І ось би хотілося поговорити саме, чи є і де її знайти, цю межу між тим, щоб бути ефективним і продуктивним, і не призвести до таких тотальних уже проблем.
Вигорань. Коли ми говоримо про людей, які цікавляться продуктивністю та менеджментом і намагаються в свій день якомога більше справ помістити, треба пам'ятати, що, мабуть, самоціль все ж таки не там 15 пунктів мати за день виконаних, а можливо, треба все ж таки, щоб було там 2-3, але головних пункти. Я вже дуже давно використовую таку стратегію, що я на день можу собі написати там 3, 4, 5. Я намагаюся, щоб це було не більше, ніж якихось там 7 завдань, але при цьому всьому я завжди обираю головне діло дня. Тобто я прям в своєму щоденнику, я прям наверху пишу там ГДД, там головне діло дня. І я розумію, що якщо я встигну зробити це, навіть якщо я не встигну там другий, третій, четвертий, п'ятий пункт, я в цілому буду цим днем вже задоволений. І саме тому, мені здається, головне не намагатися якомога більше речей зробити, а краще зупинитися на декілька секунд, задати собі питання, а що головне в цьому дні я маю зробити? Тому що наше життя, воно залежить від рішень, які інші, які потужні, які ведуть нас на новий рівень. Якщо ми ці рішення не приймаємо, ми будемо як такий день бабака, прокидаємося постійно в одних і тих же умовах і робимо одні й ті самі речі. А коли людина от вміє правильно визначити пріоритети, вона розуміє, там сьогодні мені, наприклад, критично важливо підготувати саме цей звіт, поспілкуватися саме з цим клієнтом, підготувати там саме цю програму, інтегрувати в нашому офісі, то тоді вона розуміє, що вона буде, ну, кудись рухатися. Саме тому, з моєї точки зору, краще головне діло, ніж великий список, який там галочки ставити, що я там зуби почистив, там помився, <laughs> там це зробив, це зробив, воно нікуди не веде.
Ось так. Чим більше справ, тим я такий ефективний, класний. Але дивись, коли вже людина потрапляє у вигорання, я читала якби історії людей, котрі мене насправді вразили, що Людина тоді відчуває повну апатію і просто відтотоження від усього світу, їй нічого не хочеться. І взагалі, з чого ж взагалі, на твою думку, потрібно почати, щоб вийти з цього стану, навіть синдрому, тому що насправді вже зараз вчені і лікарі називають це прямо хворобою, як вигорання, тому що ж таки потрібно зробити, щоб вийти?
Угу. У людей є якісь речі, які раніше до цього стану їм приносили задоволення. Тобто до того моменту, як людина потрапила в цей стан і вона вже відчуває, що сьогодні мене нічого взагалі не радує, до цього моменту був стан раніше, коли їй подобалося, можливо, із собакою вийти на прогулянку в парк, або, можливо, подобалося плавати в басейні, або, можливо, ходити на батут, або у неї був любимий письменник, і вона полюбляла саме в цій кав'ярні, саме на цьому там кріслі гойдалці, отак от сидіти і читати саме цю книгу. Тобто в людині були якісь речі, якісь ритуали, якісь звички, можливо, спілкування з якимись людьми, які давали їй радість до того моменту, як вона вигоріла. І перше, можна спробувати повернутися до певних тих звичок, до тих речей, які до цього приносили задоволення. І зараз не очікувати, що от якщо раніше у мене був там прям я була там щаслива чи щасливий, от зараз у мене буде все так само. Це процес, коли ми виходимо з цього. Це може бути те, що сьогодні нас трошечки воно порадувало, завтра ще більше, потім ще більше. Інколи людина, коли лежить на дивані і після роботи втомлена, вона думає, що от якщо раніше мені подобалось виходити на пробіжку, то зараз мене пробіжка ніяк не запалить, але вона лежить і думає про це на дивані, тобто вона не біжить в цей час. Коли ми думаємо, що нас щось запалює або не запалює, ми, якщо не входимо в активну фазу цієї діяльності, це призводить до того, що це залишається тільки в нашій голові як теоретична думка. А коли людина, наприклад, все ж таки взяла кросівки, починає бігти, вона може побачити, що перші 5 хвилин її не запалювало, а потім їй стало легше. Тобто, якщо ми хочемо вийти з вигорання, нам треба не у своєму розумі перебирати варіанти, так теоретично думати, ось це не запалює. Можливо, подзвонити подрузі не запалює. Можливо, піти в театр теж не запалює. Треба все ж таки робити те, що ми думаємо, навіть якщо воно типу нас не запалює. І в процесі, коли ми це робимо, може з'явитися так, що апетит приходить під час їжі.
Так. А що робити ось в випадку, коли просто немає цілей, так? Тому що там ти був на роботі, тебе там не оцінили, не визнали, що ти такий молодець, і ти якби втратив ось цю мотивацію, віру в себе, і тепер ти просто не маєш цілей, де їх взяти і з чого розпочати?
Ну, я не впевнений, що прям всім людям заходять і подобається варіант, коли вони там ставлять собі якісь великі цілі. Тобто є люди, які прекрасно живуть без цілей, є дуже багато людей, які ще й до ковіду говорили, що типу там щось планувати, це там хочеш Бога насмішити, розкажи йому про свої плани. А після 24 лютого, мені здається, ще більше людей примкнуло до цього табору, коли люди взагалі там живуть одним днем і не намагаються щось планувати надовго.
Але якщо ми все ж таки говоримо про людину, яка, от той приклад, що ти навела, що вона знаходиться десь на роботі, їй хотілося б, щоб щось змінилося, в неї з'явилися якісь кар'єрні амбіції чи особисті фінансові цілі, тут є може бути два варіанти. Перший варіант: у вас на роботі над вами знаходяться люди, яким на вас плювати, і вони просто їх влаштовує все, як є, і вони не хочуть, щоб з вашого боку пішла ініціатива, за яку треба потім якось доплачувати гроші чи змінювати вашу кар'єрну посаду. Це перший варіант, але це меншість випадків. Другий варіант – це те, що те, що ви робите, воно не потрібно керівництву, і ви насправді не такий крутий, не такий класний, як ви думаєте, тому що ця думка достатньо неприємна. Але якщо ми не можемо отримати кар'єрного підвищення, якщо нас не цінують на нашій роботі, в більшості випадків це свідчить про те, що те, що ми робимо, воно не потрібно. Тобто наші ідеї, вони не практичні, наша ініціатива, вона не є доцільною прямо зараз в рамках компанії. І саме тому ринок, з моєї точки зору, він завжди правий і справедливий в тому плані, що людина отримує стільки грошей, скільки вона вартує, скільки цінності на ринок вона приносить. І саме тому тут, або якщо ви впевнені, що над вами, так би мовити, сліпе руководство, керівництво, тоді змінити компанію, де ви працюєте. А якщо ви розумієте все ж таки, що, можливо, справа не в них, то тоді спробувати діяти по-іншому, зовсім по-іншому, приносити цінність своїй компанії, і тоді вас можуть побачити ту людину, яку раніше не бачили.
І ось одразу я хочу повернутися до того, що ти сказав, що люди припинили мріяти, ставити цілі. І взагалі я думаю, що причиною цього був страх і паніка, що, можливо, ніколи вони не зможуть реалізуватися, ніколи вони не зможуть досягти тієї чи іншої якби мети поставленої. І знаєш, таке дуже часто буває в людей, що вони уже собі розпланували, як все може погано вийти, якщо вони там зроблять це, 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 як все вже може погано вийти, і тому вони просто вирішують, я краще нічого не буду робити, чим все ж таки спробую, і ну, нехай там воно не вийде. І скажи, будь ласка, як же впоратися ось цим страхом і панікою перед тим, що насправді може і ніколи не наступити?
Ну, як ти правильно сказала, наш страх взагалі, він годується уявою. І коли людина сидить просто в себе там десь на роботі в комірчині і намагається уявити, що буде, якщо вона підійде до свого керівництва і поговорить про підвищення зарплати, чи про те, що вона втомилася бути в продажах, вона хоче піти в, там, я не знаю, в логістику чи там займатися цифрами, то вона, перш за все, годує свою уяву неіснуючими сценаріями. Тобто вона говорить, що от я зараз зроблю це, і воно не вийде. І коли ми говоримо більш загальному сенсі, то коли ми зупиняємось в процесі мрій своїх, коли ми ставимо своє життя на паузу, і зараз дуже в багатьох тенденція така, що типу от чоловіки говорять, я Після війни буду продовжувати бізнес, коли війна закінчиться, я от буду продовжувати там щось робити, тому що зараз ракети, обстріли, невідомо, що буде, другий раунд з Білорусі, зі сторони. Тобто дуже багато людей, вони знаходять виправдання в війні своїй пасивності сьогодні. Я не говорю, звичайно, зараз про тих людей, які фізично постраждали, чи їх бізнес фізично постраждав від обстрілів. Ми не говоримо про людей, які в Маріуполі, там, чи в Мелітополі, чи в Бучі, чи в Ірпені були. Мова йде більше про людей, які на Західній Україні знаходяться, коли там декілька ракет могло прилетіти там по місту 10 місяців тому, але при цьому сьогодні ми розуміємо, там, що людина говорить, що типу війна – це основний фактор, чому я не продовжую зростати, чому все стоїть на паузі. Саме тому тут треба навчитися собі говорити правду і, ну, як би мовити, трошки не списувати на зовнішні фактори те, що сьогодні я по якимось причинам не готовий діяти, я сьогодні по якихось причинах не готовий продовжувати рухатися вперед, навіть коли в мене максимальний рівень невизначеності є.
Дякую тобі. І давай на фінал нашим слухачам та глядачам ми дамо декілька порад, як же насолоджуватись тим, що ви робите, не виснажуватися від того, дійсно не переставати вірити в себе, тому що так багато людей, вони нічого не роблять, тому що немає поруч того, хто б в них вірив, хто б надихав. Тому які такі легкі поради ти міг би дати нам?
Ну, по-перше, ваші мрії, вони ваші, ніхто не буде хотіти реалізувати ваше бачення так, як воно є у вас. Коли ви хочете чогось досягнути від життя, будь-чого, ви маєте пам'ятати, що може бути таке, що частина людей навіть в вашому найближчому оточенні, вони можуть посміятися, не підтримати або, ну, відверто навіть кепкувати і знущатися з вашої якоїсь ідеї. Але добре сміється той, хто сміється останній, і якщо ви не будете здаватися, будете продовжувати реалізовувати ті мрії, ті цілі, ті амбіції, які у вас є, потім може вийти ситуація, що ті самі люди, які сьогодні трошечки над вами глузували, потім будуть говорити, що я завжди вірив, що Аліна має потенціал, я завжди вірив, що вона стане дуже чудовою телеведучою, тому я навіть їй 10 гривень колись позичив. Тому це все потім. Але між вами і вашими мріями велика кількість роботи, яку треба робити наодинці, один на один з собою, коли ніхто вас не бачить, коли ви прокидаєтесь, поки всі сплять, коли ви не йдете спати, коли вже всі сплять, коли ви працюєте стільки, скільки ви собі навіть не можете уявити. Але якщо ви будете це робити системно, винагорода за те, що ви все ж таки слідуєте власним мріям, це наповнене яскраве життя, і в цьому житті вам буде добре прокидатися, будильник не буде для вас ворогом, ви будете розуміти, що вам подобається ваше життя.
Дякую, дякую тобі, Дмитро, за такі неймовірні і легкі поради. Тому,